Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, досить рідко в своїх відео я говорю про якісь дати, про якісь цифри. Це з міркувань безпеки. Але сьогодні буде виключення з правил. Сьогодні, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, старшому сержанту Збройних сил України Ліону, тобі ж мені, виповнюється тридцять п'ять років. І в цей святковий день я хочу сказати дякую вам. Вам, друзяки, за те, що ви разом зі мною йдете цей шлях військового. Ми з вами разом в бліндажах і окопах, посадках і полях. Ми з вами разом деокуповували території, займалися розмінуванням і зачисткою. Ми разом з вами, друзяки, стримуємо ворога і знищуємо ворога. Ми разом з вами, друзяки, навчилися літати. Я думаю, ви розумієте, про що я. Тому, друзяки, я дякую вам, що ми разом, разом до перемоги. Друзяки, я вам вдячний за ваші вподобайки, за ваші поради, за вашу допомогу. Я вдячний вам за підписку як на телеграм-канал по болоту, посилання на який я закріплю в першому своєму коментарі, так і за підписку на YouTube канал Реальний Коп. Говорю вам разом до перемоги, слава Богу і слава Україні! Ну що ж, ходімо працювати, чи можливо святкувати. Ні, спочатку все ж таки працювати, святкувати будемо трішки пізніше. Але святкувати будемо разом. дев'яносто шість, дев'яносто сім, гарний мідний. Я чуть-чуть копнув і вже навіть побачив, що випало. Ось дивіться, раз. І ось я її зараз з вами і беру. Це монеточка. Друзі, це п'ятак. По-любому п'ятак. Да, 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 є, друзяшки. Ми з вами копнули п'ятака. Привіт, друзяки. Хотілося б сказати, що ми знову з вами на копі, але ні. Е, тут в коментах е, прийшли люди і говорять, Де, де дівся я, чому немає нових відео, тому доповідаю. Реального копа мобілізували до Збройних сил України, і я вже там, да, там п'ятий місяць являюсь військовослужбовцем З С У. Е, чому реальний коп? Реальний коп, тому що я дійсно реальний коп. Я інспектор патрульної поліції в Кіровоградській області, я старший лейтенант поліції. Фу. Привіт, друзяки. Третю добу ми в дорозі, третю добу ми звільняємо нашу територію. Ой, ви знаєте, в чотирнадцятому році пішов на війну, в п'ятнадцятому прийшов, сказав, що більше форму не одягну. Хочете прикол? Ну, десь приблизно ось так. Русняві хлопці. Обіцяю, обіцяю, що ми оцей весь ленд-ліз відправимо обратно росіянам. Танк Русні, О, З, підбитий. Друзі, ближче до нього не підійду, тому що під ним, що він замінований. Все. Те шмотки руснявих. Отак от він виглядає. Рейдер називається. Доїздив рейдер. Z нарисовано. Друзі, двісті сороковий. Отака от річ. Ось так ми, друзі, з вами працюємо. І збираємо, збираємо урожай. Опа! Та ти що? Перший порох, пацани. Готов? Друзяки, друга ходочка у нас з вами ось така. Один карандашик граду, а то ось це все Б К, пороха. Є мої любимі золотисті. Тут сто п'ятдесят другий калібр, сто двадцять другий. Так що ось таке. Опа, опа. Ось так ми з вами попрацювали. Привіт, друзяки! В минулому відео я вам говорив про те, що нас чекає інша робота, інша служба. Так ось, інша робота, інша служба нас чекає ось тут. Зараз ми з вами будемо прямувати до міста фортеці Бахмут, де й продовжуватимемо тягнути нашу службу. Відкрий вікно. Все, що залишилося від Бахмуту.
Вам квадрокоптери, розповім, як ми їх застосовуємо і все таке інше. Нарешті мій знайомий і колега по службі має трішки вільного часу, приніс свої іграшки, тому я розповідаю і буду задавати йому питання, і по ходу о, він нам буде розповідати. Прямо, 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 пішов, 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 пішов. Пішов, бігом, бігом, бігом. О, повернув. По... Встав, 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 пішов, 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 пішов. Давай, давай, давай.
Я даже не знаю, где я, блин, нахожусь толком.
Сюда. Чарівний ліс. Сюди ви. Узнаєш чиї шмотки? Вниз подивись.
Я не знаю вообще.
Москальська ж форма, сука! Москальська, блядь. Ти знаєш, скільки тут твоїх уже полягло? Зарисовочка. Положив Віталя бика в пісок. Гляньте мені. Тут, конечно, магазин надо перечистить буде. Ну ладно, ми з ним. Ось зараз покажу вам. Дивіться, як копав, копав, воно все сипалось. Отак. Короче, пісок такої собі. А особливо пісок в лісі. Ну тут коріння його трохи держать, звісно. Але лише трохи. Тут у мене каріматик, глянь, такий класний. Є навіть газова горілочка є. І їжа на сьогодні виглядає ось так. Це. О, у нас з вами все. З правого флангу трішки весело.